Приїхали ми забирати Kia Sorento, двадцять другий рік, тридцять тисяч пробігу, повноприводна. Боже, де він тут оцей багажник відкривається? Диви. Що тут нажимай? Камера. Де він тут? А. Ага. Електрокришка, камери, шість місць, два капітанських. Тут теж два. U S B-шки так пороблені, інтересно. Безключовий. Грязно. Все, вона їде на детейлінг. Хімчистка, поліровка. тридцять пробігу, двадцять другий рік. Так, в сидушках пороблені. Тара-тара-тара-тара. Перфорація на передніх сидіннях є, обдуви, підігріви. Подстаканники так інтересно. Сидушки двигаються. Ну все. Фінальна стадія. Безключовий. Блокировка даже є. Грязна. Капець, панорама. Морді Соренто. Ну, га- гарні, корейці, да, роблять машини зараз гарні, наскільки вони надійні, ну це вже питання інше, утримання в полосах, дістроніки, все тут, все тут є. двадцять дві тисячі милі пробігу. Чек світиться, ну це. А грязна труба просто ця машина. Ну нічого, детейлінг це все виправить. На детейлінгу все це зробиться.